Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік.
І врадувалися учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус каже їм: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, одна, один з дванадцятьох на прізвисько Близнюк, не був із ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому учні інші: «Ми бачили Господа». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І увиходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовив до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку свою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще й інші численні чудеса, що їх не списано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів, а й ці списано, щоби увірували ви, що Ісус Христос, Син Божий, а увірувавши, щоби мали життя в Його ім'я. Це є Слово Господнє. Христос воскрес! Запрошуємо, діточки, вас до чинної участі в нашій проповіді. Вітаємо всіх вас дуже сердечно, насамперед нашого отця Павла, який з нами співслужить, наш священник, нашого клірика, сестричку, аніматорів і всіх вас, кохані діточки. Вітаємо з Воскресінням Ісуса і будемо разом роздумувати про цю Божу любов, яку Господь показує нам через Його Воскресіння.
Насамперед хочемо собі зробити такий вступ, як урок, як лекцію, перед тим, поки будемо, так як завжди, візуально чинити таку євангелічну сценерію, щоб ми краще запам'ятали. Але цю Євангелію, яку ми чуємо сьогодні від святого Йоанна Апостола, Євангелиста, описує нам це Слово Боже про яку подію? Давайте пригадаємо, коли відбувається ця подія, що ми її чуємо. Знаємо, що Ісус три роки навчав, мав учнів, робив чудеса. І сьогодні учні збираються на якому місці? Де учні були? Де вони чекали на обіцяного Духа Святого? Що це було за місце? Як ви думаєте?
Вони в хаті чекали.
В якій? Ісус, коли мав відправити першу службу Божу, це була Тайна вечера, післав учнів, щоб пішли до свого знайомого, який вскаже їм місце на горі, ну, на, скажімо так, на другому поверсі, так як в нас, так? Ми живемо в домі реколекційному, і є, скажімо, ну я читаю Біблію по-польськи, саля на гуже, це зал на горі. Так, зал на горі, і вона називається від того на букву Г, друга О, третя Р, по-польськи вечерник, від того, що була вечера, а по-українськи назва яка? Горни, горниця, горниця, так, вечерник, горниця. І після Воскресіння Ісуса учні туди пішли і чекали на обіцяного Духа Святого. І що ж відбувається в цьому часі? Що ж відбувається в цьому часі? Ми сьогодні чули, приходить Ісус, зустрічається з учнями, хтось був, хтось не був вдома. Дуже правильно. Далі.
Всі учні були, крім Томи.
Так, скільки було учнів взагалі в Ісуса? Дивіться, це трошки ловушка. Є учні, а є апостоли. Учнів було дуже багато, це підсказка, апостолів трошки менше.
Дванадцять, дванадцять апостолів чи учнів.
Кого? Так, а учнів було дуже багато, але потім Святе Писання каже, що був такий момент, коли деякі відійшли, бо Ісус розказував про себе, що Він є хліб життя, що колись можна буде його їсти. Вони якось не розуміли, як це їсти Ісуса. Він говорив про Євхаристію. І потім залишилося сімдесят два учні. Це дуже багато. Клас сімдесят два учні, так? Це багато.
Так, це більше в два рази, ніж нас є на оазі. От тоді шістдесят, а це було сімдесят два. Добре, дванадцять учнів. Не було, як же нам Ярик сказав, якого апостола, хто чув відповідь? Якого апостола не було тоді? Десь, ну, по справах, можна сказати, пішов.
Томи.
Так, Тома апостол. І ми чомусь його називаємо так негарно, називаємо його невірний Тома. Але хочу вам, діточки, сказати, що правда є така, що він є дуже віруючий. Знаєте чому? Тому що, наприклад, ви прийшли додому, десь гралися з друзями, канікули, а тато чи мама каже, до нас ксьондз приїжджав в гості, їхав десь на парафію і вступив. Ви кажете, не віру, поки не побачу, не повірю. Як це так? Ксьондз приїхав, мене нема. Так було колись в мене, я був маленьким, міністрантом був, і мене ксьондз забирав з собою на парафію. Жили в Городку, там, де ви були на Святого Антоніго, а їздили правити службу в Гвардійськ, Волочиськ, Підволочиськ і Тарноруда, такі є села. І це був дев'яносто перший, дев'яносто другий і третій рік. І були такі два священники з Польщі, так як в нас отець Павел приїхав на місію і служить. Були два таких священники, Дар'юш і Юзеф. Його в Гвардійську дуже пам'ятають старші люди. Він був такий трошки гумористичний, завжди любив шуткувати. Як міністранти пішли на службу служити, а він йшов сповідати, то він їм, наприклад, рукави з курток позав'язував, і вони хотіли після служби вдягнутися в куртку, і всі куртки тягнули за собою. Так, ну так любив шуткувати ксьондз Юзеф. Так, і було так, що він приїхав, тоді не було телефонів мобільних, приїхав, мене немає, з мамою порозмовляв, поїхав в Гвардійський, і я тоді такий ображений, як це так, я, мене не було вдома. Сідав на велосипед, і ви, діти, були в Бедриківцях в костьолі, пам'ятаєте? По дорозі їхали. І я з Бедриківць на велосипеді їхав сюди, доганяв ксьондза. Як це так? Ксьондз Юзеф був, мене не було. Розумієте, що таке бунт Томи тепер? І він каже, як це так? Ісус був, а мене не було. Не повірю. Поки що, як він хотів переконатися? По-перше, побачити Ісуса, але що хотів, як хотів переконатися, що це Ісус? Поки я
Не побачу.
так не побачу це раз і ще що? Думаємо. Так, Яричок дуже гарно Біблію знає.
Поки я не побачу рани на руках і не торкнуся е,
Дуже добре.
до, до,
До цих ран.
до, до, до
Дивися на ксьондза. Пальчик.
пальцем до е,
Там, де були?
Там, там де робити спис.
Так, там, де були цвяхи, були місця рани, і Тома каже, аж учні апостоли настрашились, як це так? А він каже, поки пальцем не впхаю палець там, де був цвях, і в серці була рана від чого? Хто знає? Так, кажіть гарно, щоб вас всі почули.
Від спису.
Так, від списа, така влучня, спис такий. І він каже, представте собі, це ж болить, а Тома каже, я хочу туди цілу руку впхати, щоб я точно знав, що це Ісус. Але що Ісус потім каже? Ти побачив і повірив, але блаженні, щасливі, і це відноситься до вас, діточки, до нас, хто не бачив так, Ісуса живого, як от ви мене бачите, але повірив. Тобто Ісус називає нас щасливими, що ми Його очима не бачимо, але ми віруємо. І знаєте, я колись роздавав святе причастя, комунію, це були реколекції теж для дітей, для молоді. І всім дітям даю причастя, тяло Христуса, амен, амен, амен. А одна дівчинка, я даю комунію, кажу, тяло Христуса, вона каже, вірую. Я не знав, що робити, чи дати комунію, чи щось. Але так собі бігом подумав, слово амінь – це є вірою. І вона отак собі подумала, що треба сказати вірою. І це був, була зустріч цієї дівчинки з Воскреслим Ісусом. І зараз я вам скажу тільки трошечки про віру і робимо сценку, щоб ви запам'ятали сьогоднішню Євангелію. Сьогоднішню Євангелію. В одному селі, такому маленькому містечку, приїхав цирк. Ви бачили цирк колись?
Да.
Були, да? Лунопарк, цирк. І вечором люди після городів, після праці сходилися туди, купляли білети, дивилися на різні якісь там трюки, покази. Ну і один раз було так, що такий був акробат. Знаєте, хто такий акробат? Що він робить?
Да. Він трюки робить.
Так, показує різні такі штучки, що тяжко їх повторити. І вони зайшли в цей зал, де був цирк, і від одної стіни до другої йому причепили такий канат, великий такий мотузок, сильний, моцний. І він ходив по цьому канаті. Але цей канат був так десь з метр від землі. Було багато людей, ніхто так не бачив, заглядали, кажуть, та ми не бачимо, ми не бачимо, то давайте вище. Почепили вище, о, вже бачили. Потім ще вище, він знов ходив. І чим вище підносили цей шнурок, то люди розступалися. Там не було де стати, сірничкові впасти. Але люди розступалися чого? Бо боялися, що?
Падає.
Та, що він впаде, бо ж то високо. Але то ще не то, йому дали якусь палицю, він вже з цією палицею йде, <laughs> хитається. Потім якісь відра дали йому таке коромисло. Хто знає, що таке коромисло?
Діти з села знають, так? Такий патик на плече, як досочка, ланцюги і носити воду, так, відрами. Таке, таке коромисло. І вже всі боялися, розступилися, вже так багато місця. Але на кінець кажуть так, увага, зараз буде найцікавіше. Були такі дверцятка, там десь сховані під стелею, і там почепили цей канат і дали йому візок, такий возик, тачку, як возити пісок, на одному колесі. І він з цією тачкою їде. Слухайте, порозступалися всі, хто де бачив. Бо ж думаю, як де тачка падала, то ж це серйозно. Ну, але він проїхав, оплески, все, каже, все, перерва. Вже адреналін піднесли, перерва. І під час перерви цей чоловік ходить, питається, як вам сподобалось, а ви би теж так хотіли, а ви хочете, я вас навчу, і так далі. І підходить до одної сім'ї, там вони всі підписи беруть, автографи в нього. І він каже до одного чоловіка, а ви вірите, що я ще раз так зроблю? Да, вірю. Точно вірите? Тож я, каже, бачив, я ж був, я ще сам був під самою тачкою, я ж, я точно вірю. Каже, я навіть поклястися можу, що ви це зробите. І він його щось пару раз питає, п'ять разів десь питав, точно вірите? Да. То давайте, каже, підете зі мною після перерви туди наверх, сядете в тачку і я з вами пройду. О, ні, ні, все, я вже не вірю. Я боюся, в мене жінка, діти, як ви мене заб'єте, хто їх буде годував, все, вже боїться. А чого боїться? Тому що це доторкається особисто. І цей акробат каже так, а хто би хотів попробувати? Повно людей, всі бояться. Хто би хотів попробувати з тачкою проїхати? І що ви думаєте, хто, хто захотів? Всі хочуть жити, всі бояться. Бабця старенька піднесла руку, каже, я хочу. Люди почали сміятися, як це так? А деякі кажуть, ну що ж бабця, прожила свої роки, почти дев'яносто літ. Ну, вже хватить, вже тяжко, ноги болять, живіт болить, голова крутиться. Ну то що їй вже мішає? Впаде, то впаде, а не впаде, то, каже, то виграє. Ну але якщо би, не дай Бог, щось, ну то що, пенсія маленька. А так напишуть статтю в газеті, що така відважна бабця була. Все, ну і що думаєте, взяли тую бабцю наверх туди, посадили в тачку і їдуть. Їдуть, всі завмерли. Тишина така, що на оазі ще такої тишини не було. І чекають. Чекають, поки бабцю довезуть. І що думаєте, перевезли бабцю, всі плескали, фотографії роблять. Відразу там з радіо прийшли, записують інтерв'ю і так далі. І е, знову була перерва, бо це ж переживання, переживають люди. І прийшов він на сцену, так як ми тут біля олтажа, дали йому мікрофон, і цей чоловік питається, акробат, людей, як ви думаєте, чому ця бабуся погодилась зі мною поїхати в тачці? Ну і люди так відповідали. Як ви думаєте, що відповідали? Чому бабуся не боялась?
Бо вона вірила, що
Да, дуже добре, що вона вірила, але всі, знаєте, казали інакше, не всі такі побожні. Всі казали, а, бо там пенсія мала, бо що їй там вже це, а все, все болить, а заб'ють її там, ну, все одно. І цей. Ну, ще що могла, могли люди відповісти? Дайте їм.
Тому що вона вірила, що Бог їй з усім допоможе.
Да, що Бог допоможе. Вона була, да, в Бога віруюча. І дали мікрофон бабці. А бабця що каже? Бабця каже, я повірила, відважилась, тому що цей акробат, цей чоловік, який вам всякі штучки показує, це мій син. А я його мама, я йому вірю. І що він зробив? Цікаву річ. Взяв мікрофон і каже, якщо ви будете так вірити в Бога, як в свого сина, бо Ісус Христос – це наш брат, Отець Небесний послав його на землю, і Він є як наш брат. Так як наш брат, так? Якщо ви будете вірити так Ісусові, як своєму синові, або довіряти як своїй мамі, то ви не будете боятися жодних преград, жодних трагедій життєвих. Ви будете справді готові на найгірші яри, доли, вертепи, Бог знає що, ви все в житті перейдете. І він каже, я, якби не вірив в Бога, я би ні разу ні одного трюка не зробив. Це був не ксьондз, і не клерик, і не монахиня. Це був чоловік, який вивчився на цирк. А ми з вами, діточки, вчимося в побожній школі. Ми є з вами учні, апостоли. Хтось з вас буде колись так гарно вдіті, як ми з ксьондзом Павлом, ксьондзами будете. Я теж був на оазі, і сьогодні вам скажу, є багато священиків і монахинь, які колись були дітьми маленькими і їздили на оази. І ми тепер, як зустрічаємось з ними, то так цікаво, приходимо всі в сутанах, вдіті на службу в орнатах, монахині десь мають вельони такі красиві. І так цікаво, що вони колись були дітьми. Але це допроваджує віра нас до доброго життя. І тепер дивіться, ми собі запам'ятаємо те, що Ісус Воскреслий хоче, щоби ми в Нього повірили такий, як Він є Воскреслий. І ми собі зараз так в минуті вдвох представимо в сценці Воскресіння, так, Воскресіння, але нам тепер раніше послухайте, а потім дуже тихенько і акуратно будемо підбирати наших артистів. Нам є потрібний, саме головне, нам потрібний Ісус, Тома, потім пару учнів, потім потрібно нам зробити гробницю, бо ми покажемо, як Ісус воскрес і пішов воскреслим до горниці. Треба, щоб старші хлопці зробили нам гробницю. Це треба шість хлопців. Пам'ятаєте, як про Лазаря робили гробницю? Треба для Ісуса так зробити. Треба, щоб був Ісус, Тома, апостоли, так? І всі акуратно цей. Дивіться.
Я Ісус.
Там сьогодні треба багато балакати, для того треба Ісуса, який вміє багато балакати і читати, так? Тому що я вам підкажу, я вам підкажу. Так, хто ще не був Ісусом? Давайте так.
Я. Я.
Тихо.
Я не був Ісусом.
А, ти ранений, ходи, трьохсотий Ісус може бути, добре. Трьохсотий. Хорошо. Ти апостол який? Тома?
А можна я теж буду апостол? Я апостол.
Треба Тому, Тома, апостол.
Я Тома. Я Тома, я Тома.
Стій тут. Ви станьте тут збоку. Станьте тут збоку апостоли. Тома, ставай тут.
Тома стає.
Ставай тут, і Тома. Отут найлучше коло лавки, бо тебе немає перший раз. Так. Тепер, хлопці, треба зробити гробницю там, в сторону органів. Шість хлопців туди йде робити гробницю.
Я.
Шість, Васік. А що сім? Але камінь вже все, він вже вийшов з гробу, вже камня не треба. Апостоли лишаються по цю сторону, де отець Павел сидить.
Я апостол Андрій.
Так. Гробниця є там. Ісус зараз вийде з гробниці. Так, ставай за апостолів, так.
Я апостол Андрій.
Тут й має бути Тома. Добре. Сідай. І тепер увага. Робимо гробницю, Ісус лежить в гробі. Покажемо, як Він воскресає. Акуратно, поможіть йому, поможіть, щоб не було дві ноги. Робимо гробницю. Давайте. Зверху. Ще не хватає когось. Доця, стань коло них. Ти апостол. Давайте. Тако гарно робимо, тако високу гробницю, догори. Чудово. Так. Ісус зараз воскресне і прийде до вас. І далі починаємо сценку. Прошу. Воскресаємо. Йдемо до вечерника, до горниці.
Мир вам. З духом твоїм.
Може бути так. І тоді ви дуже зраділи. Так, зраділи. І е, потім Ісус десь відходить далі в своїх справах, пішов показуватися іншим людям. І тут Тома приходить, а учні кажуть, що бачили Ісуса, і розказуйте своїми словами, що бачили Ісуса. І голосно.
Прикинь, ну, до нас прийшов. Прикинь, до нас прийшов Ісус. Це правда? Так.
Не повірив. І поки свої руки
І, і, не, і, і свої руки не засуне його рани, в рани, а палець, а, та, а палець там, де були цвяхи.
в рани, а палець там, де були цвяхи. Так, і тепер Тома апостол є разом. Проходить пару днів, Ісус знову приходить до них, так само з ними гарно вітається.
Мир вам.
І з духом твоїм.
І каже до Томи апостол: ти віриш, бо побачив, а щасливі ті, які не бачили і повірили.
Ти, ти віриш, бо побачив, а щасливі ті, які не бачили і, і помітили, повірили.
Повірили. Так, і тепер Ісус зараз робить так, що дихнув на них і дає Святого Духа і каже їм про пробачення. Ну, так, і каже.
Пробачте.
Так, і тепер каже так: прийміть Святого Духа, кому пробачите, буде пробачено, а кому не пробачите,
Прийміть Святого Духа, кому пробачите, бо буде пробачено, а кому не пробачите, не побачите.
не пробачиться. Так, так, затримайте пенсію. Так, і тепер дивіться, прощення – це є подарунок Воскреслого Ісуса. Якщо ми хочемо жити Воскресінням Ісуса, ми повинні зробити дві речі. По-перше, повірити, а по-друге, пробачити. Тому що навіть церква, Костьол нам дає таку можливість зрозуміти на проводну неділю Божого милосердя дає нам зрозуміти значення прощення. Тому Ісус теж сьогодні каже, що пробачення – це є подарунок Воскресіння. Так? І ми, як люди воскреслі, які віримо в Ісуса, так, ми теж хочемо через пробачення це підтверджувати. Так що сьогодні пам'ятаємо дві речі – віра і пробачення. І те, що ми в каплиці маємо напис «Хочу пробачити ближньому, поєднатися з усіма, примиритися». Ми примируємося з Богом на святій літургії, а потім разом з усіма. Тому так ми запам'ятаємо сьогоднішню Євангелію і нашу таємничку Розарія Воскресіння. Всім гарно дуже дякую, Бог заплать. Запрошую до молитви вірних і далі гарно, акуратно, набожно приймати участь в нашій молитві.